Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 13: Hollow Knight Hollow не зустрічає тебе мовчанням: ніяких туторіалів, ніяких довгих пояснень сюжету, ніяких стрілочок, куди йти. Лише маленький, безмовний лицар з свяхом замість меча та величезний підземний світ, повний таємниць і небезпек. Бойова система виглядає простою: удар, стрибок, ухиляння. Але коли стикаєшся з першим справжнім босом. Розумієш глибину основ, Easy to learn, hard to master, як то кажуть. Кожен ворог вимагає вивчення паттернів, кожен рух має наслідки. Помилився з таймінгом, втрачаєш здоров'я, поспішив з атакою, отримуєш по зубах. Система душі додає стратегічних елементів до кожного бою. Адже завдаючи ударів, ти накопичуєш енергію, яку можна витрачати на лікування або заклинання. Але що справді вирізняє Hollow Knight – це його атмосфера. Атмосфера меланхолії та загадковості Халоу Нест відчувається як королівство, що померло задовго до твого приходу. Порожні панцирі колишніх жителів, занедбані будівлі, таємничі написи давньою мовою. Все це розповідає історію без слів. Блідий король, сяйво, інфекція. Кожен елемент міфології ретельно продуманий і зв'язаний з іншими. А музика Крістофера Ларкена тільки підсилює цей ефект. Левел дизайн тут також вражає, і це я нагадаю перша велика гра студії. Система прогресії тримає ідеальний баланс між доступністю та складністю. Нові здібності не тільки додають варіанти пересування, вони змінюють твоє розуміння вже пройдених локацій. Отримав Даш, тепер можеш дістатися раніше недоступних місць. Вивчив Wall Jump? весь світ відкривається по-новому. А боси, боси, на мою думку, стали еталоном дизайну супротивників у митроїдваніях. Кожен бос має характер, унікальні атаки та вимагає різних підходів до перемоги. І найкраще в цьому всьому, що Hollow Knight поважає твій час та зусилля. Жодна смерть на босі не відчувається несправедливою, жодна таємниця не здається випадковою, жодна локація не виглядає недоробленою. Відсумку перша гра продалась на 15 мільйонів копій, отримала культовий статус від фанатів та змусила чекати ще 7 років на сиквел, який в результаті ще й поклав всі майданчики цифрової дистрибуції. Бо Hollow Knight – це той еталонний випадок, коли справжня якість завжди знаходить свою аудиторію незалежно від розміру бюджету чи маркетингової кампанії. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce RTX 50 у магазині Telemart, де представлено широкий вибір відеокарт RTX, що відкривають доступ до всіх технологій Nvidia, таких як DLSS 4, Ray Tracing, Raytrecing, Tracing та інших.